Триває двомісячник благоустрою за чисте довкілля, в рамках якого проводяться заходи з забезпечення чистоти і порядку в населених пунктах та на прилеглих до них територіях. Активісти партії «Батьківщина» також вирішили зробити свій внесок і зібралися разом для благоустрою дитячого майданчика біля однієї з багатоповерхівок Змієва. Погожого сонячного дня члени партії «Батьківщина», а також усі, хто виявили бажання та просто небайдужі люди, які приєдналися пізніше, зібралися разом, щоб зробити спільну гарну справу – привести до ладу дитячий майданчик. Місце прибирання було обрано не випадково, адже поблизу нього проживає велика кількість дітей, і їм просто необхідно десь проводити свій вільний час. А на момент прибирання майданчик знаходився в досить таки поганому стані.
Члени партії «Батьківщини» теж вирішили прийняти участь і от подивилися, що саме краще – це допомогти сьогодні убрати цю дитячу площадку, зробити приємне дітям, їх батькам, і щоб тут діти відпочивали.
Учасники прибирання разом з граблями, віниками та фарбою активно взялися за приведення дитячого майданчику до належного стану. Цих людей об'єднало разом одне бажання – зробити наше місто кращим, зробити наше місто чистим. Переважна більшість присутніх оцінила всю гаму позитивних моментів, що знайшли своє місце під час цього заходу.
На цей суботник вийшов тому, по-перше, я вважаю, що від нього потрійна користь. По-перше, коли масові заходи, спілкуєшся з людьми і втікаєш подальше від того ящика телевізора, від сидіння від нього. По-друге, дихаєш свіжим повітрям. І по-третє, робиш користь для жителів цього будинку, для дітей їх.
По закінченню прибирання всі залишилися задоволені виконаним обсягом роботи. Будемо сподіватися, що цей суботник не був останнім, і ми ще неодноразово переконаємося в ефективності подібних заходів. А тому бажаємо усім учасникам наснаги.